На Чернігівщині у тестовому режимі віднедавна працює цифрова телемережа MX7, яка розповсюджує безкоштовний пакет каналів з 9 телевізійних програм. Як повідомила представниця Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ірина Сенченко, запровадження державної телемережі є певною медіаперемогою для області, адже врешті-решт ефірний сигнал вітчизняного телебачення охопить всю її територію, в тому числі прикордонні райони, де довгий час були проблеми з покриттям.
На жаль, да, дійсно повномасштабне вторгнення тільки загострило це питання, адже ворог в медійному плані, інформаційному плані, він також не спить. Він постійно підвищує потужності, задіює пересувні передавачі. І таким чином ми маємо на прикордонні території, де люди, на жаль, приймають ворожий контент.
Запровадження мультиплексу MX7 важливе передусім з точки зору національної інформаційної безпеки. Поки що мовлення здійснюється з наявних в області передавачів. Як повідомили експерти, на Чернігівщині споруджують додаткові 4 телевежі, 3 з них у прикордонні. До осені вони будуть збудовані і переведені у підпорядкування телемережі MX7. У подальшому мовлення здійснюватиметься на постійній основі з трансляцією тих каналів, які отримують ліцензію від Національної ради з питань телебачення та радіомовлення.
Цього четверга буде оголошений сам конкурс, які ж безпосередньо програми будуть у нас в МХ7. Прогнозовано, що до кінця року вже офіційно сформується пакетне наповнення, і ми матимемо безпосередньо перелік телеканалів, який не буде змінюватися. До цього часу тестова трансляція – це загальнонаціональні мовники, і ви можете їх безпосередньо переглянути.
Оператор нової телемережі – концерн РРТ, який входить до сфери управління Державної служби спецзв'язку та захисту інформації України. Мультиплекс MX7 спроєктовано у смузі частот метрового діапазону, які краще огинають перешкоди. Це також додатковий плюс у збільшенні покриття.
Сьомий мультиплекс, хочу зазначити, будувався за власні кошти концерну. Концерн брав кредит і будував цю мережу. Жодної копійки державного бюджету в побудові сьомого мультиплексу не було. Щодо побудови самого і процесу побудови був дуже складний, ускладнений іменно тим, що велися і ведуться бойові дії, і логістика зараз дуже складна. Ми досі стикаємося з складностями логістики щодо доставлення обладнання, монтажу обладнання, доставки фахівців.
Безпеки фахівців.
Тестове мовлення засвідчило певні позитивні результати. Хоча у мультиплексі транслюється менше програм, їх вже дивляться там, куди раніше сигнал вітчизняного наземного телебачення не досягав.
Останні, наприклад, моніторинги на Новгород-Сіверщині показали, що люди дійсно мають можливість переглядати 9 програм.
Сигнал телеканалів у мультиплексі MX7 можна знайти вже зараз. В деяких випадках достатньо увімкнути автопошук на телевізорі або оновити список телеканалів на тюнері Т2, чи спробувати прийняти новий сигнал на стару антенну метрового діапазону, через яку раніше дивилися аналогове телебачення. Тестове мовлення мультиплексу MX7 проходить по всій Україні.